Друзі, перші про головне, поїхали. Росія у четвер могла запустити ракету «Орешник» по Києву. Втім, кажуть, що вона не долетіла, ба більше, буцімто ракета вибухнула на території Російської Федерації. Про це повідомляє Forbes. Водночас журналісти у цій інформації, посилаючись на заяву військового блогера Кирила Сазонова з Астраханської області, запустили щось важке, ймовірно, хвалений горішник. Територію України, можлива мета Київ. Ось тільки ракета далеко не відлетіла і впала ще на їхню територію, написав Сазонов у телеграмі. Телеграм-канал «Партизан» підтверджує, що це означає, що ракета рухнула в Астрахані на один із таємних військових аеродромів. 300 загиблих і поранених окупантів. Там була перевалочна база, пишуть, що згоріли десятки винищувачів та транспортних бортів. Ракета не просто впала, а перед падінням випустила бойові частини. Ось як удар виглядав, коли ворог бив по Дніпру. Уявіть, що стало з відкритим аеродромом. Офіційного підтвердження його словам нині немає. Українська сторона не повідомила про можливий запуск «Орешника», а в Росії так само не було новин про можливий її вибух. Пентагон попередив, що Росія може знову вдарити своєю новою балістичною ракетою середньої дальності по Україні. І за оцінками розвідки Сполучених Штатів, зробить це найближчими днями. Йдеться про смертоносний «Орішник», серед яких окупанти вже били по Дніпру у листопаді цього року. Раніше інформатор писав, що британське видання Daily Mail заявило, що вона, балістична ракета «Орішник», може уражати будь-яку ціль на території Європи. До ключових міст ЄС вона долетить за 11-20 хвилин. Лондон може уразити через 17 хвилин після запуску, а Берлін менше ніж за 15 хвилин. В той же час Путін може готувати звернення перед переговорами з Трампом до українців. Він буде говорити, що нібито всі цілі досягнуто, і якщо Україна не хоче нової війни, нехай більше ніколи не завдає ударів по Росії. А спроба ударити «Орешником» по Києву – це що тоді було? Вірити Путіну, як говорив Залужний, себе не поважати. У той же час злив мирного Трампа плану публікує газета Daily Mail. План буде представлений на Мюнхенській конференції 16 лютого за інформацією Bloomberg. Хоча Келлог спростовує коротко, що всередині зливу від Daily Mail. Припинення бойових дій до 20 квітня 2025 року, визнання Києвом суверенітету Росії та звільнення територіями, вихід ЗСУ з Курської області, заборона вступу України до НАТО, можливий вступ України до ЄС протягом 5 років, американські військові постачання Києву, американські військові бази в Україні, відновлення за рахунок Євросоюзу протягом 10 років, серйозні гарантії безпеки від Європи і США, а не профанація і фікція. Як вам таке? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.